Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном середина квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, сьогодні у нас відео – це просто знахідка для тих, хто полюбляє солоденьке. Е, сьогодні ми з вами будемо шукати, купувати та дегустувати, але це не точно, найсмачнішу частину паски. Ви могли таке собі уявити, що у продажі можна знайти у Києві шапочку від пасок? Е, я, в принципі, ані п'ять, ані десять років, ані, ані рік тому ще навіть не міг почути, не міг подумати, що е, комусь в голову прийде ідея е, продавати саме ось цю верхівку для того, щоб люди могли смакувати те, що їм більш до вподоби. Друзі, Сільпо. Мережа магазинів Сільпо зробила крок вперед до своїх покупців та пропонує шапочку від пасок. Якщо ви готові приєднатися до мене, купити та продегустувати, подивитися та е, дізнатися, де вона є та скільки коштує, можете прямо зараз пристегнуть ремни, вподобайку прожать, палец вверх прожать, оставить комментарий в процессе или после этого видео и, конечно же, подписаться. Погнали! Друзі, крім паски, я, звичайно, покажу вам, ми пройдемось, я покажу вам ціни на продукцію, бо в Сільпо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли ми в останній раз були і чи були взагалі тут колись-небудь. Ну, я маю на увазі в Сільпо, в мережі Сільпо. Подивимось, побачимо, прицінимось та, можливо, щось прикупимо. Так, це у нас, друзі, Сільпо у Блокбастері. Це Почайна або метро Петрівка, як було в минулому. Давайте пройдемось. Дуже величезний магазин, просто кошмар. Я не знаю, тут можна тиждень, мабуть, ходити. Ну, будемо розраховувати на те, що нас цікавить в першу чергу. Так, виноград білий без косточек. Що? дев'яносто дев'ять гривень? Це за кілограм? Це, це, це за штуку, я не розумію. Виноград без кісток. Скільки тут? п'ятсот грам. Ну, добре, сто гривень, п'ятсот грам, але це навіть іноді дешевше, ніж на продуктових ярмарках. Минулого разу я виноград купив на продуктових ярмарках, от типу такого, за сто двадцять гривень, був і за триста. Ну, це по-багатому. Тут він коштує сто вісімдесят дев'ять. Слива сто дев'яносто дев'ять гривень, кавун сто двадцять дев'ять гривень, диня даже, друзі, диня сто сорок дев'ять гривень, ківі сто сімдесят дев'ять гривень, айва двісті тридцять чотири, друзі, айва двісті тридцять чотири. До речі, хто проти, що я беру, я вам кажу, що я беру, показую вам тільки ті, ті овочі та фрукти, котрі треба мити, а краще замочувати.
Цвітна капуста вагова сто дев'яносто дев'ять гривень, редис шістдесят п'ять, до речі, дешева, тому що на продуктових ярмарках та на ринках вона навіть дорожче коштує. Капуста брокколі сто дев'яносто дев'ять, баклажан навіть зі знижкою, бачите, двадцять п'ять відсотків зі знижкою. Слухайте, ну виглядає це так зручно, все так красиво, знаєте, не навалено. Сільпо молодці в этом плані. сто шістдесят дев'ять гривень, тобто мінус двадцять п'ять, двадцять п'ять відсотків буде десь, ну, мабуть, сто тридцять. І перець чилі зі знижкою можна прикупити, і кабачки зі знижкою можна сто п'ятдесят дев'ять гривень прикупити. Так, перець червоний двісті двадцять дев'ять, ну це стандартний цінник. Огірки, огірок фасований сто дев'ять, ну це за пів кіло, а звичайний сто шістдесят дев'ять гривень, це за кілограм, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут огірок у нас є ще сто дев'ятнадцять або двісті двадцять дев'ять. Так, томат, томат двісті шістдесят дев'ять, це у нас рожевий, да? Рожевий двісті шістдесят дев'ять. І звичайний на гілці сто шістдесят дев'ять. Слівка я бачу сто тридцять дев'ять, чері. На чері щось не дуже смахує. А, червоний, йохане бабай. Я подумав, що чері. Почав читати червоний, а дивлюсь на і не бачу чері сто шістдесят дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять, ну, коротше кажучи, ви бачите. Так, полуниця. Полуниця у нас двісті сорок дев'ять за пів кіло, ну, по-багатому, по-багатому, тобто п'ятсот гривень за кілограм. І лохина, лохина у нас сто п'ятдесят дев'ять гривень за сто двадцять п'ять грам, майже, ну, майже можна сказати, ем, коштує один грам, так би мовити, один, один грам одна гривна, <laughs> як запрещенка. Мандарин сто сорок дев'ять, мандарин сто шістдесят дев'ять, мандарин сто дев'ятнадцять, отой дальній. І є навіть мандаринка шістдесят дев'ять гривень. Так, апельсин п'ятдесят чотири, це у нас грейпфрут, мабуть, да, вісімдесят дев'ять. Ви знаєте, я нещодавно дивився відео, відео е, шефа, так би мовити, Укрпочти. Я дуже здивувався тому, що е, і як відбувається на Укрпошті. Дуже раджу подивитися, просто в Ютубі знайдіть останнє, те, десь тиждень тому вийшло, може навіть менше, три дні тому. Знайдіть і подивіться, там настільки мені було цікаво його інтерв'ю. Ну, наприклад, ви, чи ви знали, що для Укрпошти закуповували е, на офіційному рівні, от реально, реально для почтальйонів, да, е, хто розносить е, листівки, на офіційному рівні закуповували курячі ніжки. Ви розумієте рівень, да? Для Укрпошти, для почтальйонів закуповували курячі ніжки. <laughs> Як ви гадаєте, навіщо? Навіщо їх закуповували і видавали? А, друзі, щоб коли е, Почтальйон е, ходить і на нього десь в селі, да, чи в П Г Т, чи просто в промзоні е, нападає якась собака, да, підбігає якась собака, то вона дістає курячу ніжку і відволікає, кидає цій собаці, собачці, щоб вона відволіклась. Ви уявляєте рівень? Куряча ніжка для Укрпошти, щоб отогнать собаку. Я, как услышал это, я просто был <laughs> очень в шоке. Так, капусточка у нас сорок чотири. сорок чотири капуста звичайна, рання шістдесят п'ять. До речі, дивіться, в Сільпо навіть вона дешевше, ніж, мені здається, на продуктовій ярмарці. На продуктовій ярмарці чи то сорок шість вона була, чи більше, чи менше, не пам'ятаю. Так, картопля молода вже, дивіться, Єгипет у нас сорок два. сорок два. Ну, слухайте, круто. Картопля сорок гривень. Так, цибуля чотирнадцять, я бачу, чотирнадцять. Часник сто вісімдесят дев'ять. Звичайна картопля у нас сорок, ні, це молода, звичайна тридцять дев'ять. тридцять дев'ять, рання мита сімдесят дев'ять гривень. Так, морква сорок чотири. А митої, це мита, а звичайна морква я навіть не побачив. Ну, це просто, це, знаєте, це така бізнес-ідея, котра, <laughs> до котрої чомусь досі ніхто навіть не доходив і не здогадувався. Корзиночка, кошик чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це, мабуть, три в одному, чи, а ні, більшенькі п'ятсот дев'яносто дев'ять, е, середні чотириста дев'яносто дев'ять і меншенькі триста дев'яносто дев'ять гривень. Маленький кошик тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий, бачите, кошик. Зайці є на будь-який смак. Чим ближче до Великодня, тим е, частіше можна в магазинах вже побачити таку красу. Кілька балтійська пряного посолу, це за сто грам, друзі, тринадцять дев'яносто. Філе оселедця двадцять сім. Звичайний оселедець слабосолений, я бачу, вісімнадцять дев'яносто за сто грам. Анчу... Ух ти, анчоус сорок одна гривня. Е, е, скумбрія без голови холодного тридцять вісім дев'яносто. До речі, друзі, ми з вами поїдемо на вихідних. Е, не знаю, коли ви дивитесь це відео, поїдемо на вихідних в одне супер-пупер мега локацію, котра знаходиться за Києвом, і там скумбрія холодного копчення буде нам коштувати приблизно десь двісті сімдесят гривень. двісті сімдесят. Не пропустіть, це ринок, мабуть, буде найбільший з тих, де я коли-небудь був. Ставріда холодного сорок один, палтус сто тридцять дев'ять. Так, тут у нас устриця двадцять дев'ять дев'яносто за штуку, сімдесят сім це у нас форель філе охолоджене, п'ятдесят п'ять стейк охолоджений.
Е, п'ятдесят два форель кусок, дорада патрана п'ятдесят один, сібас сорок вісім. І короп, добрий день, і короп шістнадцять дев'яносто за сто грам. Так, і по м'язку давайте глянемо. Куряче е, крило дев'яносто дев'ять, куряче стегно, до речі, зараз візьму куряче стегно, поки не забув, треба мені куряче стегно. Курка охолоджена вісімдесят чотири, нещодавно робив качку, два кіло вона в мене трималася ніч, плюс маринувалася, плюс два часа, дві години десь у духовці. Куряче філе сто сорок вісім, гомілка сімдесят чотири, філе індика двісті вісімдесят дев'ять, індиче стегно двісті двадцять вісім, бачу свинина биток двісті сорок дев'ять, ошийок двісті шістдесят дев'ять і вирізка двісті сімдесят дев'ять. Спереду, збоку, справа, свинина окіст сто дев'яносто чотири. Слухайте, ну для цього магазина е, щось не дуже багатенько продукції. Дивіться, розміри магазину, я не бачу, там в горизонт уходить край. Ну розміри щось не дуже, прям, ну я маю на увазі розмах е, позицій. Солянка зі свининою, цікаво, ну давайте глянемо, двадцять п'ять відсотків навіть. Дивіться, триста п'ятдесят, солянка зі свининою коштує сімдесят п'ять гривень, двадцять п'ять.
Що ви знімаєте?
Ціни, розповідаю людям про ціни. У вас прийшов взагалі за, знаєте, зараз Сільпо почали продавати шапочки з пасок. Чули таке?
Ага, ні.
Ось я прийшов, думаю, такий великий магазин, а нема.
Ясно. Тобто нічого поганого.
Ні, да ви що, я, ні, навпаки, я розповідаю людям, е, люди, да, дивляться, кажуть, о, а це цікаво, приходять.
Є. Все ясно.
Все у нас, ні, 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 все, все тіп-топ.
То ми вже тут думали компромати.
Смажений короп сорок вісім, куряче крило двадцять шість, котлета по-київськи сімдесят чотири за сто грам. Гриби гриль сорок один, це за сто грам все. Печена картопля за кілограм буде двісті шістдесят чотири гривни, за сто грам двадцять шість гривень. Слухайте, ну картоп... О, цікаво, картопляне пюре двадцять гривень за сто грам. Тобто порція десь йде, ну скільки? Ну грам сто, двісті, мабуть, сорок гривень. сорок гривень. Гречка навіть е, майже в таку ціну, як і картопля. Банош. Слухайте, знаєте, що таке банош, друзі? Що таке банош? А ну напишіть, з чого вона готується. Банош двадцять сім гривень за сто, двадцять вісім гривень за сто грам. Бо банош на любителя. Мені, наприклад, банош, ну так собі. Я краще куплю гречку, ніж банош. Але банош дуже смачна, дуже смачна страва. Салат курячий п'ятдесят чотири. Дивіться, якщо треба, зупиняйте на паузі. Морква по-корейськи дев'ятнадцять і капуста пелюстки двадцять. Так, йдемо далі. Піца. Піца зразу тут, знаєте, підігрів йде.
Отак от раз подивилися, зачинили. Сільпошна піца дуже смачна. Сири на горизонті. Сири у нас по сто гра-, за сто грам ідуть цінники, щоб ви розуміли. Пірятин сорок дев'ять, я бачу, п'ятдесят шість. Є дешевий ка-, якийсь премія голландський тридцять сім гривень. А ну давайте знайдемо, е, якщо у нас, знаєте, чисто на піцу, на піцу потерти, скільки воно буде коштувати. Ну, мабуть, вот это, да, тридцять шість гривень, бо дешевше я навіть і не б-, а, о, дивіться, цікаво. Ось цей, наприклад, сир сиркома, е, коштує п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, але знижка сорок п'ять відсотків. Паски у нас стартують від ста сімдесяти дев'яти гривень за маленьку таку. Бачите, пасочка Пенетон сто сімдесят дев'ять, це у нас сто грам всього-навсього. Маленька, знаєте, така прикольна. сто грам, але це не власне виробництво. Е, великі панетони п'ятсот дев'ятнадцять, шістсот сімдесят дев'ять. Здоровенні якісь, бачите, навіть є навіть такі піроги, майже торти. Знизу у нас щось розклеїлось, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас п'ятсот сімдесят дев'ять, Коломбо, цікавий кексик такий, італій-, італійський, сто шістдесят дев'ять гривень. Олія у нас традиційно я не бачу, пресована така, бачите, олейна, вісімдесят шість гривень. Ну, це, мені здається, занадто. А взагалі олія в сільпо, бачите, можна взяти і за шістдесят п'ять гривень, є шістдесят п'ять шістдесят п'ять, найдешевше, не знаю, наскільки вона буде, е, нормально себе, е, тримати на пательні. Повна чаша шістдесят гривень. Друзі, хто користувався, хто купував повну чашу, бренд олія, як порадити чи ні? Так, по яйцях у нас глянемо дев'яносто дві, це максимум, котрий я бачу, дев'яносто чотири. Так, середній цінник на яйця в сільпо сімдесят сім, на сімдесят вісім гривень. сімдесят чотири бачу зверху, ну, коротше кажучи, десь сімдесят-вісімдесят гривень. Так, мілк, молоко у нас, ну, стандартний, я так гадаю, цінник, один відсоток сорок чотири гривні коштує, один відсоток сорок сім, ну, один відсоток це, мені здається, ні про що, треба два з половиною брати. сорок гривень премія, це два з половиною відсотки, дев'ятсот, дев'ятсот грам, да? дев'ятсот мілілітрів. Хтось мені казав, що типу два з половиною відсотки це мало. Слухайте, це стандарт. Друзі, хочете вірте, хочете ні, але тільки що там, де ми з вами були, у Сільпо, у Блокбастері, це один з найбільших, мені здається, Сільпо у Києві. Е, нема, нема такої продукції. Шапочок від пасочок <laughs> нема. Друзі, я здивований. Поспілкувався з продавчинею, вона каже, і не було. Е, в деякі локації завозять, в деякі не завозять. Коротше кажучи, я телепортувався на метро Мінську. Тут в мене за моєю спиною є Сільпо, іначе тут ці смаколики є. Давайте перевіримо.
Офігеть, друзі, ви уявляєте, тут теж нема цих верхівок, шапочок, але тут є інші. Тут, бачите, різноманіття пасок трохи більшеньке, але оцих шапочок нема. Сказала, вже закінчилося. Треба їхати або вранці, або в якийсь магазин, де цього трохи побільше. Кекс Великодній сто двадцять дев'ять. Бачите, з цього боку малесенький сімдесят дев'ять гривень, це за триста грам. триста-триста грам. Ось такі кекси. І великі сто двадцять дев'ять гривень за п'ятсот грам. Їдемо далі. Друзі, завітав у Сільпо, це Dreamtown. Чесно кажучи, думав, що тут ну сто відсотків буде, буквально тут рядышком пройшов. Нема, розібрали. Як таке може бути? По всім сільпо, ось просто на кожному, е, на кожних вагах, на кожному кроці реклама про шапки, е, вперше в сільпо, вже у сільпо, вже у продажі. Я третє сільпо проходжу, нема. Слухайте, ну якщо настільки крута реклама, настільки люди хочуть це купувати, то чому б не завозити більше?
A few moments later.
Я переїхав, телепортувався <laughs> спустя декілька днів на Харківське шосе. Я хрен знає, де я зараз знаходжусь, але тут є сільпо. Друзі, якщо тут нема цих верхівок, цих шапочок, все, друзі, я здаюсь, більше я їх шукати не буду. Вибачайте, пішли подивимось. Сільпо у нас тут плюс-мінус нове, не так, щоб воно прям величезне, але дуже багато людей. І я уповаю на те, що тут нарешті буде те, що ми, друзі, з вами шукаємо. Я не знаю, в якої, в якій кількості, але за той час, я вам чесно скажу, що з минулого нашого візиту до Сільпо пройшло десь, ну, дня чотири-п'ять. Я вже, я вже, знаєте, вже просто <laughs> мене, е, мені перехотілося щось десь шукати. Ось, я зробив паузу, думаю, ну хай вони роз, розберуться зі своїми шапочками, бо е, просто так їздити по Києву та шук... Друзі, дивіться, нарешті, алілуя, друзі, манна небесна на нас не зайшла сьогодні у Сільпо. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, сто двадцять п'ять грам. Те, що ми з вами шукали. Дивіться, ось ця краса, просто наприклад, да, ось ця краса, бачите, сто грамів, да, коштує у нас тридцять чотири дев'яносто дев'ять, а ось ця краса у нас коштує сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять грамів коштує п'ятдесят гривень. Якщо замовляти онлайн, буде, до речі, шапочки чомусь одна, одна більша, інша менша. Коротше, беремо І вони дуже м'якенькі. Беремо та дегустуємо. Друзі, повернувся я додому, хотів відзняти, але якось вибило з голови, чесно кажучи, друзі, я вибачаюсь. Це все, що залишилося від верхівки. Подивіться. Банально забув вам відзняти, як виглядає шапочка, так як я її дегустував. Міг би я сказати, якщо б я не купив дві шапочки в Сільпо. Так, зараз будемо з вами дегустувати і дивитися, чи коштує вона п'ятдесят гривень. Друзі, ось цей промінь, ось цей, це не у вас екран, проблема з екраном, це просто світло від сонця, але я трохи зачинив, щоб мене хоча б не сліпило у очі. Нагадаю, коштує вона сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, це якщо в магазині купувати, якщо онлайн вона буде дешевша. Я так розумію, що на сьогоднішній день, а зараз у нас вісімнадцяте квітня, е, проблем, скоріш за все, вже нема, тому що вони у великій кількості навіть в невеликих магазинах Сільпо. Що ми тут, друзі, бачимо? Ми бачимо невеличку е, по розмірам таку, е, такий, ну я не знаю, назвіть, як це, грибок, чи то шапочка якась, чи то паска, чи верхівка від Пасхи. Офіційно написано е, Великодня верхівка кекс. Бачите, да? Ось тут, тут кекс, Великодня верхівка. І знаєте, друзі, це, на мій погляд, найсмачніша частина для дітей. Мені здається, що дітям оце от купує і все, їм більше нічого не потрібно. Тим паче, що дивіться, яка вона м'якенька. Якщо я продавлюю, бачите, дивіться, дивіться, яка м'яка. Дивіться, яка краса. Мені, чесно кажучи, подобається. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, сорок дев'ять гривень, п'ятдесят гривень за цю шапочку, чи то много, чи то мало. Так, головне оце, щоб у нас не обсипалось, але ж воно, бачите, обсипається все ось. Я знімаю і все, і половина вже у нас. Хоча можна <laughs> по другому колу використовувати. Мені подобається саме ось цій шапочці, мені подобається, що вона, дивіться, яка м'якенька, дивіться. Дивіться, яка м'яка. Зазвичай, знаєте, оці паски, вони такі, ну, тверді. Друзі, на годиннику дванадцята година ранку, п'ятниця. Поздравляю вас з святом, котре наближається і буде вже зовсім скоро. Е, я ще не снідав, тому це саме те, що в мене буде, <laughs> мабуть, на сніданок. Це і це. За ваше здоров'я, друзі, какао на сніданок сьогодні разом з Паскою.
Мм. Навіть з родзинками, дивіться. Ну, приблизно рік я не куштував паски. Ванілі ніякої нема, дуже м'якеньке, дуже пухкеньке. Дивіться, родзинок багатенько, дуже солодка. І мені здається, що навіть не всім вона сподобається. Бо така, знаєте, скажімо так, її треба куштувати з чайком без цукру. М. Друзі, какао і пасха. П'ятниця вдалась. Ви знаєте, якщо вона не буде черствіти десять днів, як вказано, можна на кожен день таку купувати, на кожен сніданок. Яка м'яка, ви бачите? Не те, щоб я хочу, хочу сказати, <clears throat> що сільпо вдалося влучити у багато людей, я маю на увазі своїми шапочками. Мені здається, хтось з вас писав, що є в Велмарті теж шапочки. Але те, що я тут бачу, мені подобається. Ну що, друзі, у нас вийшло от таке от відео. Ми з вами проїхали пів, пів Києва, ми з вами побували і на Оболоні, ми з вами побували і у Блокбастері, і на Харківському шосе. Пів Києва проїхали для того, щоб знайти для вас оці шапочки. Що я можу сказати? Ну, по-перше, ціни до Великодня збільшуються. Я гадаю, що ви це зрозуміли, дивлячись це відео навіть у Сільпо. По-друге, шапочка, да, мені сподобалась. Да? Хай воно, наприклад, в пропорції з звичайною вагою звичайної паски коштує і більше, але це щось нове на ринку Києва. Ну, мається на увазі на прилавках. Мені сподобалась м'якість. Я не знаю, що тут за тісто, але воно таке пухке, що прям задоволення її їсти та смакувати. До речі, хто не бачив ще відео, вже було на каналі з ринку Гоголів, де продавали і свиней, і коз, і півней, і курки, і, і качки. Обов'язково подивіться посилання під відео або у вспливаючій підкасті. Вподобайка, коментар, підписка. Якщо ви хочете та маєте головну можливість, реквізити Приватбанку, Монобанку, Paypal під відео. Такий собі допомога на розвиток каналу. До нових зустрічей, всім пока.